Першим пунктом перебування голови Верховної Ради стало селище Довбиш. Тут за кошти, які минулого року надійшли в район за сприяння Володимира Литвина, відремонтовано будинок культури, дитячий садочок і школу.
Ну, зрозуміло, що важлива люба копійка, вже не говорячи за ті кошти, які спрямовані. Це якщо загалом взяти в тому році більше 700 тисяч, і цього року, як я вже сказав, майже мільйон.
Бюджет Довбиша річний скільки приблизно становить?
Ну, якщо взяти власні надходження, це 850 тисяч власних надходжень.
Саме школу, яка славиться спортивними здобутками, тісними зв'язками місцевої громади з Польщею, оглянув голова Верховної Ради. Десятки кубків і нагород показали Володимиру Литвину у спортзалі. Побачив він і класи, в яких навчаються довбиські діти, з вчителями яких і зустрівся спікер. Під час розмови Володимир Литвин запропонував педагогам підтримати акцію «Книга повертається в школу», яку він започаткував.
Що до 1 вересня кожна школа Баранівського району отримає, в залежності від кількості учнів, два примірники на одного учня, два підручники на одного учня з різних дисциплін.
Наостанок зустрічі Володимир Литвин привітав жіночу частину колективу школи з наступаючим святом. З 8 березня подарунками голова Верховної Ради вітав і вихователів дитячого садка, де за його підтримки відремонтовано частину приміщень. Зустрічали тут поважного гостя піснями і віршами.
А щасливий буде дім, де так весело усім. Довго хай живе садок, зустрічає ще й діток.
Володимир Литвин натомість дітям дарував книги, а наостанок сфотографувався з вихованцями садочка. Тим часом поїздка спікера районом продовжилася. Вже у Баранівці відбулася зустріч з колективом районної лікарні. Вже під час спілкування з журналістами Володимир Литвин зазначив, що пріоритетними питаннями у його роботі завжди була освіта й медицина. Тож усі гроші, які йому вдається привезти в область, направлені саме в соціальну сферу. У цих питаннях підтримує голову Верховної Ради і голова обласної ради Йосип Запаловський, який зазначив, що медичне забезпечення є вкрай важливим. В свою чергу Сергій Рижук підкреслив, що із обласного бюджету чимало коштів направляється на охорону здоров'я.
На медицину за останні 2 роки і 22 березня ще виділимо понад 60 мільйонів гривень, це тільки з обласного бюджету. Якраз Володимир Михайлович дуже активно підключився до наших соціальних програм, які схвалила сесія обласної ради ще 2 роки тому. Ми питання діагностики охорони здоров'я поставили на перший план в системі охорони здоров'я.
Цього дня Володимир Литвин поліпшив і матеріально-технічне становище районної лікарні. А у подарунок тут отримали 4 новенькі швидкі допомоги і рентген відділення.